А що ж на польському кордоні? Сьогодні натрапили на відеозвернення українки, яка вже 15 років живе в Польщі. Українці там об'єднуються на мирну акцію протесту проти блокування кордону з Польщею.
В цю середу, 6 грудня, запрошуємо усіх на мирний мітинг «Wspieramy się nawzajem». Підтримуємо одне одного. Мітинг на підтримку водіїв, які зараз заблоковані на кордоні. Мітинг проти блокування експорту та імпорту, який негативно впливає на економіку Польщі і економіку України, та протидії пропаганді, неправді, яка сіє розбрат між нашими країнами. І замість того, щоб будувати сильні економічні стосунки і одне одному допомагати в розвитку, в посиленні, ми зараз оці блокування, які відбуваються, оці конфлікти, які є в суспільстві, вони впливають негативно на все, зокрема на ціни. Польща експортує до України молочні продукти, металургійна галузь, меблева галузь Польщі зараз так само страждає, як страждає і Україна. Тому запрошую усіх прийти в середу, підтримати цей мітинг, звернутися до польського нового сейму, щоб вони створювали максимальну політику, яка буде сприяти розвитку і лише об'єднувати нас для покращення нашого економічного становища і життя в цілому.
Так, Вікторія Тріфан, яка була на відеозверненні, експертка з міжнародної торгівлі, спікерка з питань експорту урядового порталу «Дія», 15 років міжнародній торгівлі та логістиці, з нами на зв'язку. Пані Вікторія, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Я думала, ну коли ж українці в Польщі будуть підтримувати наших перевізників і щось робити? Тому що, бачите, якийсь польський уряд, ми розуміємо, тому що там зараз триває коаліціада, Україна нічого не може зробити, і якісь такі уряди двох країн не можуть домовитися, а від цього страждають прості українці. Що це буде за акція? Хто це організовує? Хто буде учасником і взагалі настрої в Польщі і серед українців, і серед поляків щодо цієї проблеми?
Власне, я заснувала таке об'єднання експортерів-імпортерів, які торгують між Україною та Європейським Союзом, і наше об'єднання прийняло рішення спробувати організувати таку акцію. Вчора я зголосила цю акцію безпосередньо до Варшавського відділення міського, яке займається такими акціями, мітингами і акціями. І ми плануємо провести це в перший день засідання Сейму з метою підтримки, в першу чергу, звісно, українських перевізників, які зараз страждають, навіть в результаті маємо дві смерті, і це дуже фізично важко. Я думаю, що, звісно, переживання перевізників, вони значно ще більше смертей буде серед власників таких бізнесів. Ситуація плачевна просто. І, власне, мета цієї акції – це привернути увагу Навіть не до кордону, бо всі про це чують, а до того, що відбувається на фоні цієї ситуації, до тих неправдивих свідчень, так, до того, що поляків налаштовують проти нас, і акція спрямована на те, щоб все-таки наші політики, польські політики в кінці кінців перестали думати політикою, а почали думати про життя людей, про економіку, яка страждає від того, що вони піаряться. Сьогодні ще діючий прем'єр-міністр Польщі, буквально кілька хвилин тому я побачила, що заявив, власне, що він підтримує вимоги протестувальників. Ви уявляєте, буквально кілька хвилин тому вийшла така інформація. І це дуже сумно, і нам треба доносити до суспільства, що дуже багато брехні і дуже багато політики. І ніхто не думає про ціни, про людей.
Дивіться, ми завжди говоримо, відколи почалися ці протести і хто за цим стоїть, які організації, що це є абсолютно проросійські, антиукраїнські організації. Що вуха Росії стирчать в цих протестах і що і з словацької сторони, що і в польської сторони. І те, що ви сказали, що уряд сьогодні заявив, що підтримує протестувальників, тобто це є, ну, Моравецький сьогодні це заявив?
Буквально кілька хвилин тому я прочитала в засобах масової інформації. Сподіваюся, що ця інформація, ну, я ще не встигла побачити офіційних заяв, але вона вже з'являється в засобах масової інформації, про що я сказала. І, власне, от, нема кінця краю цій пропаганді. От найгірше те, що нема кінця краю тому, що ти навіть вже не знаєш, де шукати правду в цій ситуації. Тому ми, власне, збираємося як безпосередні очевидці ситуації, як імпортери, експортери і перевізники на мирну акцію, щоб доносити до людей важливість того, що молочні продукти їдуть в Україну, і вони не їдуть, що страждаємо не лише ми, а страждає Польща. І замість того, як я вже зазначила, політики, щоб будувати економіку, міцні стосунки, ми в даній ситуації могли настільки всі виграти обидві країни. З України вийшла Росія як постачальник, як партнер по експорту і імпорту, по зовнішньоекономічній діяльності. І Польща за ці останні 2 роки стала другою країною-постачальником до України після Китаю. Вона обійшла Росію і Німеччину. І в результаті можна собі лише уявити, як страждає економіка Польщі. І про це не розповідають. На жаль, в Польщі так не підкреслюють цього. І наша мета підкреслити на цьому, звернути увагу поляків. І ви питали про настрої в суспільстві. На жаль, вони настільки просочені пропагандою, знову ж таки, тут відбувається щось дуже схоже до того, як ми бачимо в Росії.
Угу.
Тут людям просто, в мене навіть мій бухгалтер, яка є полькою, та, і якось вона мені каже: ну, ти ж бачиш, що в нас ціни зросли, в нас так люди почали гірше жити. І це вона пов'язувала з українцями, ніби соціальні виплати виплачуються. Я кажу: ви знаєте, ви бухгалтер, і я розумію, що це можуть якісь неосвічені люди говорити, але ж ви бачите, скільки податків сплачую в Польщі я. Я сама отримую 10 українців як мінімум по соціальних виплатах. Тому, ну, на жаль, пропаганда настільки сильна, настільки, що нам зараз дуже потрібно такі акції організовувати.
Ну так, російська ФСБшна влада і КГБ, воно дуже добре вміє працювати в інформаційному просторі і вести свою інформаційну війну. На жаль, ми цього не навчилися, і дуже шкода, що з нашими близькими сусідами і з нашими друзями-поляками нас зараз так штовхують чолами. Ви кажете, це не про, щоб вони відійшли від політики, що це економіка. Ми зрозуміємо, що коли буде перше засідання Сейму, зрозуміло буде, хто буде там, хто стане главою уряду, хто стане прем'єром, можливо, ситуація зміниться. Обнадійлива інформація була від Дональда Туска, який засудив різко бездіяльність і потентність польської влади і польського уряду. А от вчора з'явилася інформація, що Польща запровадить посилену перевірку українських перевізників на під'їзних шляхах до кордону. Це заявив міністр інфраструктури Польщі Альвін Гаядур. Ну, тобто так, щоб нам легко не здавалося, щоб нам легко не жилося. Просто от, просте от таке питання і, ну, я не знаю, може, розмова з поляками. Невже вони не розуміють, що ми та країна, яка зараз воює з величезною Росією, величезним агресором? Що ми тримаємо кордони в першу чергу і Польщі, не тільки України, і всієї цивілізованої світу, і цивілізованої Європи. Невже вони не розуміють, що, ну, ми зараз в ролі жертви фактично, і тут от ще ситуація така на кордоні.
Ви знаєте, світ став страшним настільки, цинізм людей просто перевищує кожен, настільки всі боролися за те, щоб жити, і в кінці кінців там вже до коронавірусу, до війни, вже тільки-тільки весь світ, мабуть, видихнув, почав жити. Та? Люди усвідомили цінність життя, цінність розваг, цінність проведення часу з сім'єю. І зараз просто вони, напевно, так бояться здати крок назад. І я не можу просто якось навіть пояснити. Цинізм в світі настільки запанував через якісь маркетингові, напевно, що люди насправді не розуміють. І дуже сумно. Вони не розуміють і вже їм не цікаво. Розумієте, вони стали бідніші і вони вже і шукають винних. На жаль, так, і це дуже сумно.
Дуже сумно і треба працювати в цьому напрямку.
Так, нам треба разом працювати, тому я дуже рада, що ви до нас долучилися, і дуже рада і дякую вам за вашу ініціативу. Розкажіть нашим глядачам, бо нас так само дивляться українці по цілому світу і українці з Польщі, як можна до вас долучитися, де можна приєднатися до вашої акції, ну і взагалі, де можна розповсюдити інформацію про те, що ви от робите такий протест.
6 грудня це буде перше засідання Сейму в День Святого Миколая, так щоб всі запам'ятали. Запрошуємо до власне стін головного будинку Сейму польського. Я не пам'ятаю, за якою він адресою. В мене в інстаграмі я Вікторія Тріфан. Ви можете знайти теж в інстаграмі моє відео, де є безпосередньо уся інформація. Об 11-й збираємося, в 12-й вже буде засідання Сейму, так щоб ми ще встигли по дорозі, хто буде заходити з нових польських політиків, щоб вони побачили нашу акцію. Ми сьогодні теж зв'язалися, я безпосередньо товаришую з хлопцями, які зараз під'їжджали до кордону і підтримували водіїв з гаслами і плакатами. Вони передають нам свої оці плакати для цієї акції. Запрошую якнайбільше людей, тому що, звісно, мені самі, ви розумієте, з ким я маю зараз справу і з ким мені доведеться тут ворогувати. Я запустила в TikTok відео не це, а пізніше, раніше, кілька днів тому я запустила відео про те, що відбувається насправді, і, звісно, сказала ту точку зору, яку ми говоримо, що ми розуміємо, що це російські. І я отримала там дуже багато хейту з польської сторони, там справді погрози. Тому нам треба, коли нас буде багато, гуртом буде легше. Я всіх запрошую, прошу підтримати дану акцію, вона дуже важлива. І ця акція – це є мирна, добра акція, яка спрямована не на якісь суперечки. У нас є три важливі речі. Перша річ – це, звісно, підтримати водіїв, які не можуть жити в таких умовах, це антиумови в 21 столітті, плюс ці смерті, які на фоні виникають. Друга наша вимога чи прохання до уряду польського – це максимально спрямувати на розвиток, тобто створити, можливо, якусь комісію або якось працювати в напрямку цю ситуацію, об'єднати Україну і Польщу і розвивати. Вони могли, наприклад, я як підприємець розумію, що можна було просто використати цю ситуацію для себе. І третя наша дуже важлива річ ще, це те, щоб якось було більше політики в протидії пропаганди. І, власне, тому всіх запрошую. Це абсолютно мирна, ми просто зможемо давати якісь коментарі в засобах масової інформації. Поляки побачать нас там, і ми зможемо з ними поговорити. Тому дуже важливо, щоб якнайбільше людей прийшло. В Варшаві, головний будинок Сейму об 11 годині 6 грудня.
Так, Вікторія, будемо з вами на зв'язку, будемо стежити за вашою інформацією.
Дякую.
Чекаю від вас інформації. Бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб у нас все вийшло, так? Тому що, ну, біда прийшла звідки не чекали.
Дякуємо, дякуємо.
І дуже сподіваємося, тому що кожного дня просто стежимо за тим, що відбувається, перемовини ні до чого не приводять, а від цього страждають і український бізнес, і українські перевізники, і вмирають люди. Це просто неприпустимо. Тому дякую вам за включення, успіхів вам, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Це була експертка з міжнародної торгівлі, спікерка з питань експорту урядового порталу «Дія», яка 15 років міжнародній торгівлі та логістиці, живе в Польщі, Вікторія Тріфан, і збирають мирну акцію протесту, мітинг під польським сеймом. Хто нас бачить, хто з Польщі, передайте своїм знайомим, щоб долучилися, тому що, ну, треба привернути увагу до польського уряду і до вирішення цієї проблеми всіх відповідальних.